Вітаю, друзі, вітаю. Понеділок, п'ять хвилин. Я Олексій Ляшенко. Поговоримо сьогодні про знову викрутаси там в проєкті закону мобілізації, про те, що як шкодить Євросоюз на чолі з Петром Порошенко нашій перемогі і взагалі нашій обороні. Але почну з того, що в Курську чотири вибухи вночі. Це почну з приємного, друзі. Почну з приємного. Курск перехватує ініціативу Белгорода. Каже, не дозволимо, соцсоревновання у них пошли. Белгород з Курском. І основне, те, що вже підтвердиться, я, я почти впевнений, що наші підтверджують це точно, це Збройні Сили України підбили два літака Російської Федерації над Азовським морем. Це повідомив заступник Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки Мисягін, але вже пішли такі поважні видання це друкувати, пішли перемови, пішли е, відео, пішли е, аудіо перемовини і так далі. А я зачитаю вам два російських пабліка, це росіяни самі підтверджують це, а збиті над Азовським морем А п'ятдесят і Іл двадцять два М. Він підбитий, А п'ятдесят зовсім начебто, а Іл двадцять два М підбитий, ну, проти до, до, дотягнув до аеродрому, там поранені пілоти, ще хтось. Ну, дотягнув. Ну, ладно, дотягнув. А от А п'ятдесят нормально на Азовське море, я знаю, це моє море, я там <laughs> поруч, Маріуполь, це все поруч. Воно тепле море, мілке море, ну, чо б і не приземлитись в Азовське море, нормально все там буде. Так от, що таке А п'ятдесят, дуже коротко. А п'ятдесят – це літак дальнобойного радіаційного визначення, да, і він призначений для спостереження за цілями в повітрі, на землі та у морі, скрізь, там здоровенний радар над ньому. Да? Зокрема, такі літаки намагаються виявити місце розташування, друзі, українських систем, українських систем П В, П В, П П О, а, і передати інформацію для ударів по нашим П П О і по нашим, ну, іншим цілям. Ну, що він міг? Він підіймався до десяти кілометрів і ловив з сходу, зразу брав на радар шістдесят цілей. Розумієте? шістдесят цілей, П В О, літаки наші, кораблі наші, ну будь-що, що можна було засікти, вони брали. І він наводив зразу дванадцять винищувачів за раз, щоб били по цим цілям. Да? Дальність його польоту п'ять тисяч кілометрів. Ну і коштує він е, близько, близько півмільярда доларів. доларів.
Ну, нормально, нормально. А ось що пишуть російські пабліки, да? Давайте я буду в оригіналі, щоб більш було зрозуміло. О возможной утрате А пятьдесят и по побитом Ил двадцать два В К С России над Азовским морем. Морем. Во-первых, из-за того, что А пятьдесят не так много, да, это что, а, они написали, що якщо це підтвердиться, це буде чорним днем для російських В К С и П В О. Во-первых, из-за того, что А пятьдесят не так много, а специалисты на, и на них вообще штучные, при попадании по самолету такого типа экипаж спастись не может. Я вже сказав, ласкаве Азовське море. Будь ласка. И во-вторых, потому что не перехватили ракету, не смогли. Вони ж кажуть, це не, це не збиваємий літак. Все перехвачується, все бачиться, все збивається, все. Не увидели. Да здравствует российское П В О. И в Курске тоже. И еще одно. Под, заявляет тоже паблик о, о поражении в небе над Азовским морем А пятьдесят и Ил двадцать два В К С Российской Федерации. Поврежденный Ил двадцать два смог дотянуть до аэродрома и сесть, о чем говорят слитые перехваченные переговоры на открытой частоте. А с А пятьдесят, судя, судя по всему, все гораздо печальнее. Печалится Российская Федерация. Если потеря борта подтвердится, то это будет огромной утратой для отечественной авиации, так как подобных самолетов Д Р Л О на вооружении состоит всего несколько штук и постоянно не хватает на фронте. А пам'ятаєте, ми в Білорусі там був взрыв, ну, можливо, відремонтували, але був, к слову, после потери сразу трех Су тридцать четыре от огня Патриота, также в районе Азовского моря прошло совсем немало времени. І пройде зовсім немало часу, друзі. І будуть у нас ще патріоти, і будуть у нас ще ірісти, і хасамси. Все у нас буде. Я хочу подякувати всім нам, всім, хто підтримує канал, і всім, хто донатить, особливо тим, хто, всім, хто донатить на спальники і на інші. Зараз я е, трохи розкажу, що, розповім, що ми ще зробили. Клюковіна Світлані, величезна подяка, Растеніс Юлії, Ткаченка Ірині. Е, я хочу вибачитись перед Шевцовою Світланою, я назвав вас... Е, е, ой, перед Шевцовою Тетяною, знову все перепутав. Вибачте, Тетяна, я вас назвав Світланою, вибачте, будь ласка. Акулініні Галині Монобанк, Левкович Олексію Монобанк, Толмачову Олександру, Банк Кредит Дніпро Монобанк. Так, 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 це було вчора п'ятнадцять сімнадцять. Саєнка Андрію, Тамарі Кучеренка, Харитоновій Тетяни, Басько Євгенію, Косолапенка Людмили, Кашкарову Роману, Євген перерахував донат, просив не називати прізвище. Прізвище я не називаю, а ім'я Євген у нас дуже багато. Величезна вам подяка, Євгене. Денежки Валентини, Воронові Валентини і Грабарчук Ірини. Всім величезна подяка. Я вчора розташував на Фейсбуці, на телеграм-каналі. Ви можете зайти тут в посиланні є, тут в опису є посилання на телеграм-канал, подивіться наш. Наш звіт. Також на Ютубі, на моєму, моєму каналу в спільноті також є посилання на звіт. Заходьте, дивіться, не завжди виходить все зняти або вчасно зняти, передати. Друзі, все це, все це робота, все це праця, все це. Іноді я, буває, забуваю. Ось зараз два поставив, дві передачі. Всім величезна подяка. Сьогодні будемо переходити, ви ж пишете, більшість з вас пише, що вам більш відомо. Ой, вам більш видно куди. Сьогодні будемо перераховувати гроші до десяти тисяч гривень на матеріал для пошиву маскувальних сіток. Дуже потрібні маскувальні сітки зараз, дуже потрібні. Також перерахував в Урожайне, да, в, в, біля Великої Новосілки, там хлопці збирають на е, дрон, розвідувальний дрон, е, три тисячі, десь, десь, здається, да, три тисячі перерахував. Все інше на спальники. З спальниками біда. Біда, ось я вчора розмовляв, миші. Миші їдять, горять, ще щось. Ну, вони шиють, перешивають, зашивають. Да, от ми там одну роту снабдили, пішли по батальйону, по іншому. Але ось зараз в роту опять п'ять штук потрібно, миші. І вони кажуть, ми вже стільки, вже там одні дирки, воно вже не зашивається, не перешивається. З, як говорю, а що робите? Ну, каже, стіни укріпля... не укріпляємо, а утепляємо стіни в бліндажах, щоб було трошки тепло. І це добре. Друзі, я вам дякую за вашу допомогу. Ми робимо дійсно велику справу. Так от, давайте йдемо далі. Далі у нас е- знову щось там в, в проєкті закону про мобілізацію. Ну, ну чудять, чудять, я не розумію. Тут же все просто. От, да, військові знайшли компроміс по інвалідам з депутатами. І тепер хочуть звільняти від призову, давати відстрочку не по групах, а по а, списку хвороб. Ну, по-перше, які хвороби? Що, що воно дає? Ну, це неможливо визначити. Значить, розумієте, є одна хвороба, при якій людина чує, ну, почуває себе добре, добре, і нормально, практично не почуває, там було, було загострення, було, була хвороба, там рік, півтора, потім да. А є, коли вона тянеться, а хвороба одна і та ж. Ну, це, це мій такий хлопський, знаєте, погляд. Я не розумію, чому ми не, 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 Не можемо перевірити всіх тих, хто отримав там третю групу. По першій, другій я взагалі не хочу розмовляти. Там люди хворі, реально хворі. Е, якщо в третій ще є, які можуть потім десь там відновлятися після двох-трьох років, можливо, чотирьох, то там практично ні. Так от третю групу перевірити після отримання двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Ну це ж просто. Ну, у мене, знаєте, одне. Або ми не віримо взагалі ніяким уже лікарям і не віримо ніякій В Л К, і не повіримо ніколи. Ну, це от, от просто. Або о, ми займаємося і військові, і ті, хто виробляє закон, закон по мобілізації, не тим, чим потрібно. Друзі, ну невже у нас стільки третьогрупників зараз, <clears throat> скільки інших категорій? Я не хочу бути популістом там від того, що давайте від депутатів до тих. Всіх. Я за те, що повинні бути, пройти комісії всі. От всі люди, чоловіки, які є в Україні. А потім вже все буде видно. І, а довіряти, не довіряти, ну це ваша справа. Я, ну якось тут щось от знову крутиться, знову вертиться, тих не дамо, а у тих дамо, а от туди не поїдемо, а туди поїдемо. А, та у нас одних мажорів вистачить п'ять бригад створити. Ладно. Я хочу подякувати спонсорам, я хочу подякувати, не те, що подякувати, попросити вас підписатися на канал. Чим більше підписок, чим більше вподобайчик, тим більше нас побачить, тим більше ми купимо спальників, теплих речей, да, е- зробимо маскувальних сіток, тим краще нам. А хто б там не писав, що це повинна е- держава, ні. Захищають державу всі. Країну захищають всі, і держава, і народ України, і всі. Або, або не народ України. Всі, хто може, як може, всі повинні приймати участь в захисті своєї держави. Так що величезна всім, всім подяка. Ну і останнє. Час, час, час. Останнє — це як шкодить, як ми можемо без Петра Олексійовича і без Європейської солідарності? Ніяк, тому що вони лізуть, лізуть, лізуть. Як вони шкодять нашій обороні, як вони підігрують Російській Федерації. Просто вирішуйте самі. Це все доступно, це все в інтернеті, це все є, це все в мережах, ви все можете знайти. Перше, в січні двадцять другого року, Пам'ятаєте, коли вони роздали циркуляри по своїм осередкам обласним, районним, щоб е, осередки і депутати, які в міських радах, не підтримували створення Т Р О, який ініціює «Слуга народу». Слухайте, це маразм. Оце єдність? Оце єдність, оце я не ваш опонент, оце я тепер народ, і це я тепер... Оце єдність. Тоді вони, вони вимагали не підтримувати фінансування Т Р О створення, а потім кричали: Зеленський не готувався до війни. Самі шкодили, самі не давали, а потім когось звинувачили. І це єдність називається. Далі була, другий циркуляр був. Пам'ятаєте, коли пішла бруківка, букви, там, барабани і все інше. Вони, вони дали циркуляр е, всіляко підтримувати мерів для того, щоб вони приводили в досконалість свої міста і не, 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 не приймати участь ні в яких маніфестаціях проти. Це другий циркуляр, те, що вони от під час війни, це єдність називається. Третій циркуляр єдності, коли П Д Ф О військових перенаправляли до військових. Ну, зрозумійте, ну це ж просто. П Д Ф О військових віддати військовим. Вони дали вказівку своїм, також циркуляр направили, дали вказівку своїм осередкам, своїм депутатам не голосувати за перенаправляння П Д Ф О на Збройні Сили України. Розумієте? Не треба захищати громади, не треба, нічого не треба. Все, все, всі гроші до мера, мер до нас. Отак от. І ось останнє, да? Ось дослівно. Дослівно, чергова вказівка: керівникам і членам обласних партійних організацій категорично заборонено брати участь, підтримувати чи коментувати будь-які виступи, під час яких озвучують вимоги до місцевої влади про виділення коштів на потреби З С У. Тобто, громада, ти не можеш себе захищати, ти не можеш купити РЕБ, ти не можеш себе захистити, тому що депутати від Європейської солідарності, де їх більшість і де їхні мери, вони не проголосують. Хоча кожна громада може захистити себе від шахедів на сто відсотків. На сто, я це стверджую, тому що е- поговоримо про це ми, мабуть, в середу, да, на стрімі, коли буде стрім, коли буде прямий ефір, поговоримо про це. Але кожна громада, ну давайте так, на дев'яносто вісім відсотків може захистити себе від шахедів точно. І відсотків на тридцять, тридцять п'ять, а може й сорок від ракет. Кожна громада, кожного міста, кожного селища, кожного району, вона це може зробити. Я вам дякую, друзі. До вечора. Страшне тут у нас чотирнадцять хвилин. Україна переможе.